Вони приїжджають на місяць. Вже є деяка інформація, які є люди. Люди є без рук, є одна людина, яка не має взагалі рук, є без ніг, є один, він не має ні ноги, не має ока, не має руки. Є хлопці, які на даний момент, є хлопці, які не мають кисті рук. Тобто всі після, є хлопці, які були в полонах. Тобто ситуація їм, в них зараз тяжкий стан, так само емоційно. Тому такий віддих, як в Іспанії, це є дуже добре. Можливо, буде ще таке, що з того списку, який є, деякі люди поміняються, бо все ж таки всі хлопці, вони лежать у Львові в воєнному госпіталі, і, можливо, по стану здоров'я деякі не можуть переїхати, то вони заміняються на інших, тому що бажаючих приїхати є дуже багато. І вже в перспективі вчора сказала Con Ucrania, що другий, наприклад, такий захід може бути осінню. Але, звісно, він вже буде, напевно, краще організований. Що зараз є? Зараз є, люди їдуть, Con Ucrania оплачує повністю квартиру і оплачує дорогу, візи так само. Є проблема, що їм сказали, ну вони, напевно, то вирішать ту проблему. Вони сьогодні сказали, що в посольстві запросили 800 євро для відкриття всіх віз. І вони кажуть, що вони якось ту проблему вирішать. Що зробилося тут? Ми всі, хто ту інформацію почув, зв'язалися з Торрев'єхою, зв'язалися з Денією, зв'язалися з Бенідормом, зв'язалися ще з Валенсією. І ще Торрев'єха зв'язалася з Гвардамаром. Сьогодні, в принципі, всюди збирають кошти. Що саме нам головне? Зібрати кошти і щось придумати разом, щоб цей віддих для них був максимально, максимально, щоб він їм поміг. Бо все ж таки, ну, бути без руки, приїхати, звісно, що хочеться десь поїхати, приїхати сюди на реабілітацію, на віддих і сидіти в чотирьох стінах, ходити на море, це можна ще більше отримати стрес. Які є ідеї? У нас є ідеї, ми зв'язалися, от, я кажу, з тими містами. Тобто ми можемо організувати їм поїздки, виїзди, екскурсії і зустріч з нами всіма. Тобто, напевно, їм було б всім дуже приємно, якби ми всі зібралися, діти намалювали якісь малюнки, їм подарили малюнки, зробили якусь, наприклад, екскурсію. Я не знаю, в кого які є ідеї, давайте обговоримо це все і до чогось дійдемо, до чогось спільного. Денія сказала, що вони також можуть їх прийняти. Вони підготують їм, тобто на цілий день, якусь екскурсію, обід, вечерю, якийсь концерт, щось показати, щоб їм було цікаво, якісь подарунки, ще там щось. Бенідорм так само. Бенідорм Лариса сказала, що можна організувати їм похід, наприклад, от Бенідорм, зоопарк Терра Натура, Мундомар, там, де це дуже цікаво теж, і воно, бо все ж таки їм на даний момент потрібен позитив. Звісно, ми не лікарі, ми не можемо їм зараз зробити руку. Так само Мадрид зараз вирішує проблему з протезуванням. Може бути таке, що вони сказали, що вони зв'язалися з лікарями футбольного клубу Атлетіко де Мадрид, там якась українка працює, і що вони, може, домовляться, щоб клуб якось взяв на себе якусь відповідальність за ті протезування. Якщо їм це все вийде, Так само це все буде з запросом посольства нашого.
Там троє мають лишитися в Мадриді.
Троє має лишитися, але ще невідомо до кінця, скільки їх ще приїде, бо ще може бути таке, що щось поміняється. І тобто ми будемо все в курсі. Всі мають групи, інформація, яка поступає, ми зразу всю групу все зразу виставляємо, всі все в курсі. Тепер, що нам зробити? Тобто є Бенідорм, так само, що є Торрев'єха. Так само Наталя з Торрев'єхи теж казала, що вони сьогодні збирають гроші в Торрев'єсі, в Гвардамарі і ще в якихось містах. В Торрев'єсі є хороший лікар, масажист. Вона має з ним теж порозмовляти, чи ми можемо з ним домовитися якось, чи за пів ціни, чи як, щоб чи лікаря возити до них, все ж таки це є масаж, він є реабілітолог, чи їх почастково сюди возити. Які ще проблеми? Транспорт. Роман дає мікроавтобус на 8 місць. Тобто на 9 місць. Ну, водій дев'ятий. Вісім пасажирських місць. Вже добре. На цілий місяць є один бус, його буде мало. В Торрев'єсі сказала жінка, що ніби є ще запасний варіант, ще є один мужчина, який дає бус з Оріуели. Він то все знав і каже, що він теж може дати буса. Тобто нам треба буде, щоб в групі зголосилися, хто може возити.
Ігор може возити.
Але що буде другий бус? Там той мужик сказав, що він тільки буса може дати. Тобто, якщо хтось без роботи, чи хтось має якусь можливість, якийсь день, там гоп, в групу. Я можу везти, я можу то, я можу то. Було би добре, чи хтось з жінок може туди приїжджати час від часу, бо я говорю, буде бус, буде бус, ми можемо приїжджати по дням, наприклад, через день, через 2 дня, чи прибрати квартиру, тому що на 14 чоловік буде тільки дві жінки. Одна з них буде варити, друга буде щось, ну, дві будуть варити. Тобто, що з їм перекласти, де з їм піти, я не знаю, якщо хтось з бажаючих захоче один день, там, в середу чи в четвер туди, то їдемо туди. В Валенсії сказали, що на 17 число вони готують великий концерт. І Георгій сказав, що він може прийняти всіх, якщо ми їх завеземо в Валенсію, то буде їм і концерт, і покажеться місто, і тому подібне. Може, хтось захоче, ми можемо подумати, ага, давайте їдемо ще звідси, наші люди, сідаємо по машинам і їдемо всі один день з солдатами можна провести. Тепер давайте вирішувати, як нам це все зробити. Саме наша мета — зустрітися не сьогодні, на другий тиждень так само зустрітися, бо проблема, що говорити гарно, але нам треба кошти, щоб це все робити. Перше, заправляти машину. Друге, їх десь завезти. Третє, треба їм пару рублів дати, тому що вони сюди приїдуть як сліпі котята, і що ми їм будемо? Хочете каву? Тобто нам треба, я не знаю, мінімум по 100 чи по 200 євро їм дати, щоб вони мали кожному, щоб вони мали кишенькові гроші.
Навіть нема мови.
Я не говорю, що це все маємо зробити ми. Сьогодні буде, дивіться, сьогодні збираються в різних містах. Сьогодні Мурсія скаже, що вони зібрали, ще крім того, чи вони зможуть щось зібрати. Денія вже сказали, що зібрали 600 євро. 600 євро в них вже є. І ще мають вони щось перерахувати на рахунок Романа, бо просили люди рахунки.
Бенідорм теж сьогодні щось збирає. Гвардамар збирає. Буде інформація вечором зразу в групу і будемо плясати від того, що в нас є. Може, хтось хоче під'єднатися і бути, бо нам треба, розумієте, мати теж, щоб одна людина не може тим всім займатися. Не може займатися чи Роман, чи Андрій, чи Микола, чи ще хтось. Тобто нам треба люди, які активно в тому приймали участь. І хто може. Тепер кажіть ви тепер щось. Що будемо робити і як ми будемо то все робити?
Ну, першим ділом ще ми ще побачимо, може, їм буде і накладно все їх зразу.
Так, ми все знаємо.
Може, вони і не захочуть кудись їхати. Саме головне, треба зібрати кошти і їх підтримати.
ні,
Кошти, і все. От наразі кошти.
А там вони поїдуть, Перший тиждень поїздять на море, а там вже буде видно.
Наразі кошти. Хто це, одна жінка з Мадриду, вона сама поїхала туди, в Україну, в госпіталь, і вона сама ці всі списки зробила, Марія. І я з нею розмовляв по телефону, вона казала, що всі хлопці дуже хочуть приїхати, всі мають mucha ilusión, всі ходячі, і харчування, вона вже сказала, що вони їдять все. Тобто нема такого, що, бо їм би не дозволили виїхати, напевно, що якщо поганий стан. Тобто вже є якісь позитивні результати, що ті люди можуть зустрітися. Що ми можемо зробити? Не знаю, мені здається, що концерт в Alicante ми не зможемо зробити.
Можемо, 10-го.
Можемо.
Ну, то буде маленький.
Але ще є 17-го.
Ну, 17-го ти кажеш, що бере Валенсія. 10-го День матері в Україні. І в нас готують діти концерт. То не буде, звичайно, концерт в великому рівні, але ми можемо їх запросити зранку до церкви. Половина першої буде служба, концерт, потім того, так як ми з тобою говорили. Після того завести їх пообідати. Потім зібратися година 5-та тут, в парку, як буде гарна погода. Кожен принесе.
Коли ви хочете то робити?
Ну, 10-го числа, на День матері.
Так, а може, вони там вже в Мурсії щось придумали?
Ні-ні, Ні-ні,
Треба консультуватися.
Ну, то сьогодні вечором, Андрій, чи ти будете говорити і пропонуйте, що ми можемо брати 10-го числа.
Пані Неля, ми все організовуємо. Мурція сказала, що вони будуть харчування, а вся організація на нас.
Мурція бере харчування, Мурція більше не може нічого взяти. Навіть якщо Мурція візьме на якусь екскурсію, то їм треба заплатити за то.
Придумати, що ми вважаємо за потрібним, то ми їм зробимо.
10-го ми можемо ними зайнятися. Година 5-та тут зібралися, хтось приніс солодке.
Можемо розібрати їх, можемо їх розібрати по квартирах.
Обід можна десь, можна в китайському ресторані заказати.
В китайському обід ресторані, так.
Біля церкви вище там китайський є, по 12 євро за чоловіка.
Ні, дивіться, це не обов'язково. Якщо в Бенідормі можуть їх зробити на 2 дня, наприклад, було би добре.
Може, якась барбакоа на пляжі, ще щось.
Там
Далі так. Дивіться, Еріка сказала, що в Бенідормі можуть